Пане Богдан, що ви робите?
Дерева, які були завічковані минулого літа, вже вічко прижилося. І ми обрізаємо над брунькою. І з цього вже буде рости гарне дерево.
А що робить пані Олена?
От, а пані Олена за мною.
А я замальовую, щоб та ранка, яка утворюється під час обрізування, в неї не попала інфекція. І я замальовую водоемульсійною фарбою, яку з мідним купоросом. І тоді росте вічко здорове, зі здорової підщепи, і виходить гарне здорове дерево.
Вічко — це маленька брунька, яка приживлена на підщепу.
Так, ось я вам зараз покажу, де є вже брунічка.
Отут вон така гарна брунечка, дивись.
Ось, прошу подивитися, де є,
Михайло. Дерево.
Це брунька, це брунька.
Спеціально ріжеться під кутом, щоб воно зразу йшло різко до верху і воно потім затягне, але то вже буде на інших, напевне, зйомках. Щас там якогось там місяця чи як там.
як воно росте.
Як воно потім виросте, що з того буде.
І з тої бруньки виросте велике дерево?
З цієї броньки виросте велике дерево.
Гарненьке,
Гарненьке.
сформоване.